Виталий, вы секретарь.
Чудова комісія. Сьогодні була спроба провести фінальне голосування таким чином, щоб журналісти, особливо телевізійники, не змогли бути присутніми. Я поясню, чому це робилося. Тому що у влади, у Петра Олексійовича Порошенка, я буду всі імена називати, є дві кандидатури, які він марить побачити на цій посаді. Це згаданий сьогодні Роман Говда і Наталя Бабенко. Щоб ми розуміли, хто такий Роман Говда. Це заступник генерального прокурора, якого з позором викинув з Одеси Саакашвілі, але навіть не це є проблемою. Це людина, яка в часи Майдану і кілька років до цього давала дозволи особисто та його підлеглі на всі оперативні заходи спецпідрозділів МВС в часи Майдану. В ті часи, коли колега пана Соболя, пан Кожем'якін, прямо говорив, що це оперативники МВС слідкують за активістами, прослуховують їх, а потім здають їх тітушкам. Пані Бабенко, інший чудовий кандидат, людина 4 місяці, в тому числі під час Майдану, була керівником помічників, тобто правою рукою заступника генпрокурора Пшонки на прізвище Андрєєв. Той Андрєєв, який не тільки курував весь силовий блок від Генеральної прокуратури, а ще й був ключовою фігурою і другом тіньової прокуратури Артема Пшонки. Так от у мене питання до влади. Хлопці, а що ми розмінюємося? Давайте повертати сюди цього Пшонку. Ну або Портнова, що там Говди якісь, Бабенки. І тому комісія сьогодні хотіла це проголосувати, бо одна справа, знаєте, голосувати за Бабенка або Говду без телекамер, і зовсім інша – ховати свою репутацію, за них голосуючи. Про Каська. На ньому світ не зійшовся. Там, крім нього, є чудові кандидати. Молодий прокурор, якого солдати в Донецькому аеропорті в найважчий момент обрали одним зі своїх керівників. Солдати обрали в Донецькому аеропорті. Є львівський прокурор, який показав чудові результати. Є ще 3-4 достойні кандидатури. Але всі вони незалежні від президента і Шокіна. І тому є для них великою проблемою. Фінальне голосування завтра о 12-й годині. І там позиція всіх буде видна. До речі, пан Володимир, який пропонував Каську знятися, дуже, дуже дивна позиція, ну, тобто, взагалі незрозуміла позиція. Він делегований фракцією блоку Петра Порошенка в парламенті. А чому логіка пана Володимира є, як би так сказати, ну, дуже дивною? Бо ми як комісія можемо запропонувати Шокіну 2, 3, 4, 5, любу кількість кандидатів. Тому наявність або відсутність там Каська ніяким чином не обмежує Шокіна. Хоча цей вибір Шокіну треба обмежити.
Ну, а я ще можна, я хочу подякувати фракції БЮТа, яка делегувала в конкурсну «Батьківщини», я перепрошую, фракції «Батьківщини», яка делегувала в конкурсну комісію Віктора Івановича Шишкіна.
Ну, «Батьківщини».
Це суддя Конституційного суду, зараз в відставці, один з перших генпрокурорів України, ну, набагато старійшина з бездоганною репутацією і жорсткою позицією. І сьогодні, коли конкурсна комісія провалила використання поліграфу, детектора брехні для кандидатів, 4 голоси було за, 4 людини відстоювали необхідність поліграфу. І пан Шишкін був одним з них, за що я щиро дякую фракції «Батьківщини». Це ще один показник, що от яка логіка не використовувати поліграф? Чому всіх детективів антикорупційного бюро ми через детектор брехні прогнали і частину з них, до речі, відсіяли? Хоча до цього було куча, куча етапів конкурсу. А людина, яка буде мати набагато більше впливу, яка буде керувати всім цим слідством, комісія відмовилась через поліграф провести.
Але от насправді.